Тебе на порозі? Ну, дивіться, шістка кубків, любі друзі, треба відпустити минуле. Тут вам старі почуття будуть заважати відчувати смак сьогодення. Взагалі можуть бути зміни в житті та роботі. Тут оновлення може бути одразу в декількох сферах життя, але відпустіть те минуле, вимітайте весь мотлох зі свого життя, тому що карта каже тобі час почати життя з чистого аркушу. Імператор перевернутий, да, це, можливо, ви зараз в такому стані, що хтось впливає на ваше життя, хтось його порушив, да, і знову таки, навіть якщо ви зараз в таких енергіях, що проти вас хтось протистоїть, якась владна особа, це може бути ваш чоловік, да, сам по собі владна людина, або, в принципі, якийсь керівник, ще щось, людина з влади може бути, от, агресія, неприємності, да, але карта каже,